Привіт. Сьогодні сто... Я, я забув, який день. О, ЗНову. Ще й закрив вкладку, тому не можу швидко подивитись. сто дев'яносто дев'ятий. Угу. Норм. Сьогодні ніхера не робив, єдине, що е, мене намагалися заскамити в інстаграмі, написали мені про е, роботу. сто двадцять гривнів я заробив, а далі мені сказали, е, ну ти купи, а ми гроші повернемо. Я такий, пошел гулять, короче. І тепер у мене є сто двадцять гривнів. І все. От. А, да. Ну і сьогодні цілий день я займався фігньою, тому так от. Ну, ладно. У мене був ще баг в Brawl Stars, що я мав відкрити десь дофіга стардропів, але по ітогу я їх відкрив якось по-дивному, у мене не було анімації того, що випало. Тому так. Ну ладно. Я сьогодні нічого особливого не робив, тому пофіг. До завтра. Бувай.